Як приборкати дракона 3. Подорож до Нового Берку. Життя у селищі Берк було дуже, дуже метушливим. У повітрі сновигали дракони. Вони злітали і сідали в будь-який час дня й ночі. Кожен будиночок мав особливу вежу для драконів. Та й хатинок для них понабудували по всьому острову. Навіть на вулицях селища було повно драконів і вікінгів. За останній рік Гикавка з вікінгами перетворились на справжніх драконячих рятувальників. Вони рішуче визволяли драконів, які потрапляли в полон до жорстоких мисливців. Визволених драконів запрошували до селища, до спокійного життя, і тварини могли покидати Берк і повертатись, коли їм заманеться. Саме так і уявляв життя Гикавка. Вікінги і дракони мирно живуть пліч-опліч. Але подобалося це геть не всім. Деяких драконів знову і знову ловили. Ти знову повернувся із хапшняпом? Горе нам, бідкався Патяк. Усім відомо, що хапшняпи – погана прикмета. Патяку, не бурчи, нам це вдалося. Ми створимо першу у світі драконяче вікінгову утопію. Ми перетворили свою мрію на реальність, заспокоював його Гикавка. Патяк знав, що означає для Гикавки його улюблений дракон Беззубик, і бачив, як упевнено керує його колишній учень Берком, перетворивши його на рай для драконів. Та й від ватажка драконів він хотів більшого. Настав час забути про зовнішні проблеми і взятись до вирішення внутрішніх. Облиш своє сідло й одружись. Селище мусить керувати королівська родина. А подрузі Гикавки Астрід він нашіптував: «Виходь за нього, будь ласка». Та зовнішні проблеми лише загострювалися. Воїтелі, які платили мисливцям за драконів, зажадали Беззубика, ватажка всіх драконів. Якщо вони його схоплять, усі інші дракони самі до них прилетять. На величезній критій арені солдати вчили драконів в обладунках битися одне з одним. Дракони, які ще не пройшли підготовки, сиділи в тісних клітках, заспокоювали їх невеличкими дозами отрути. Воїтелі запросили Гримчака, найбезжальнішого мисливця на драконів. Вони вкрай потребували його допомоги і не проти були добре за неї заплатити. Воїтелі втомилися від постійних нападів Гикавки з його загоном драконячих вершників. Але все це не дуже цікавило Гримчака, аж доки він не почув, що на чолі загону виступає Нічна Лють.
Тим часом Беззубик закінчував урок літання з Гикавкою. Він і досі не міг літати без допомоги свого друга. Повертаючись через ліс, Беззубик почув стогін. Дракон пішов на звук і знайшов дещо незвичайне – денну лють, струнку, гладеньку, білу дракониху. Вона мала довгі скатчасті крила, як у Беззубика, луска її мерехтіла. Спілкуватися вони могли без слів. Денна лють тихо загарчала, попереджаючи Беззубика. Це пастка. Вони дивилися одне на одного й очей не могли відвести. Так їх і знайшов Гикавка з Астрід. Денній люті люди не сподобалися, тож вона полетіла геть і немов розчинилася в повітрі. Провівши разом із Беззубиком розслідування, Гикавка зрозумів – денну лють послали до лісу як наживку. Але хто? Гикавка поділився своїми припущеннями з друзями, та тільки Ерет одразу ж зрозумів, хто влаштував цю пастку. Там, звідки приїхав Ерет, дехто на ім'я Гримчак славився тим, що полював на драконів породи нічна лють, таких як Беззубик. Тієї ж ночі до будинку Гикавки навідався Гримчак. Він намагався залякати Гикавку, щоб той віддав йому Беззубика, та юнак рішуче дав йому відсіч. «Я заберу в тебе цього дракона», – просичав Гримчак. «Простеж, щоб коли я повернуся, він був готовий. Або ж я знищу все, що ти любиш». Наступного ранку Гикавка розпочав міркувати. Якщо він хоче врятувати життя драконів і захистити їхню свободу, то мусить зробити щось неймовірне. Він пригадав історію, яку часто розповідав йому батько. Така собі оповідка про землю на краю світу. Називалася земля прихованим світом. Це країна драконів, де ніхто їх не знайшов би. Мати Гикавки Валка також пам'ятала цю історію. Ті моряки, які повернулися звідти, стверджують, що вхід до цієї країни охороняють дракони, а величезні водоспади спускаються до землі, що лежать глибоко під водою, розповідав стоїк. Гикавка вирішив знайти це місце, бо всі мешканці селища, включаючи драконів, особливо Беззубика, мали знайти собі нове місце для життя. Наслідуючи Валку, всі почали збирати речі, готуючись полишити свої будинки. Зібрали все, що змогли. Один з кораблів до країв заповнили нехитрим скарбом, на інший завантажили худобу. Дракони допомагали в усьому. «А план ми маємо?» – запитав Патяк у Гикавки.
Пливтимемо, доки не досягнемо кінця світу, відповів Гикавка. Та не встигли вони вирушити, як Беззубик щось почув. Денна лють! Вона летить за ними. Дракониха випустила вогняну кулю, зникла на мить, а тоді знову з'явилась і напала на Гикавку. Той упав у воду, а вона беззвучно повідомила Беззубика: «Ти вільний!» Та замість того, щоб летіти за нею, Беззубик кинувся рятувати Гикавку. Денна лють так і не зрозуміла, чому Беззубик вирішив залишитись з людьми, тож полетіла геть. Коли Беззубик витяг Гикавку із води, вікінги реготали, аж доки не побачили, що чекає на них попереду. А там здаля вигулькнув високий острів. Куди не глянь, усюди височили скелі, і верхівки їхні ховалися в хмарах, що оточували весь острів. Острів був прекрасний. Тут було все, що потрібно для життя. Озера, ліси, водоспади і багато землі. «Вітаю у Новому Берку!» – оголосив вікінг на ім'я Харк. У них тільки й розмов було про те, що можна будувати і робити на цьому дивному острові. Тільки Гикавка не брав участі в обговоренні. З думок не йшов прихований світ. «Стривайте, хлопці! Я ж сказав розбити табір, а не будувати нове селище!» – зупинив вікінгів Гикавка. Як і Гикавка, Беззубик також не хотів лишатися на острові. Він відчував, що мусить відшукати денну лють. Утім, це виявилося неважко. Тієї ж ночі вона сама знайшла його в наметі Гикавки. Беззубик пішов за нею до найближчого озера. Він спробував потанцювати з граційною денною люті, але вийшло в нього це не дуже добре. Гикавка дивився згори на незграбні рухи свого друга. Тоді Беззубик удався до більш романтичних залицянь. Він намалював портрет своєї коханої. Схоже, це справило на неї неймовірне враження. Дракони потерлися носами і притулилися одне до одного. Та коли денна лють захотіла полетіти, Беззубик не зміг летіти за нею. Його знов підвів його пошкоджений хвіст. Гикавка дещо придумав. Він зробив нову хвостову перетинку для Беззубика з механізмом, що повторював рухи непошкодженої частини хвоста. Обшив його шкірою, яку скинув Беззубик, коли линяв, і прикрасив штучною лускою. Вогню новий хвіст не боявся. Трішечки практики, і Беззубик зможе літати самостійно. Беззубик дуже зрадів. Уночі він зустрівся з денною люттю. Вони видували вогняні кулі, і вона навчила друга зникати і з'являтися за бажанням. Дракони літали зоряним небом і незабаром опинилися перед водяним отвором у воді, що його оточували водоспади. Це був дім денної люті. Разом вони поринули у велетенський отвір.
А в таборі кинулися шукати Беззубика і ніде не могли його знайти. Гикавка дуже хвилювався. Йому було добре відомо, що Гримчак ні перед чим не зупиниться, аби тільки схопити Беззубика. І прихований світ вони так і не знайшли. Усі святкували заснування нового селища, та в Гикавки були інші плани. А що, як він першим нападе на Гримчака і візьме його в полон? Тоді вороги дадуть драконам спокій. Чи спрацює цей план? Лише час покаже. Кінець.